За доказовою базою Служби безпеки реальний термін ув'язнення отримала російська інформаторка, яку у лютому цього року затримали за коригування ворожого вогню по Полтавщині. Як встановило розслідування, зловмисниця намагалася наводити ракетно-дронові атаки рашистів по обласному центру в обхід протиповітряної оборони. Для цього фігурантка відстежувала місця базування радіолокаційних станцій та мобільних вогневих груп поблизу міста. Також задокументовано, як після повітряних атак Р Ф по Полтаві інформаторка збирала для окупантів дані про наслідки обстрілів. Для цього вона об'їжджала місця ворожих прильотів, фотографувала постраждалі будівлі та разом з їхніми координатами відправляла куратору. За даними слідства, коригувальницею виявилася місцева мешканка, яка потрапила до уваги окупантів, коли шукала легких грошей на телеграм-каналах. Під час обшуків у неї вилучено смартфон із доказами роботи на ворога. За матеріалами С Б У інформаторку визнано винною за частиною третьою статті сто чотирнадцятої прим. два Кримінального кодексу України. Несанкціоноване поширення інформації про розміщення З С У чи інших утворених відповідно до законів України військових формувань, вчинене в умовах воєнного стану. З урахуванням співпраці зі слідством суд призначив їй вісім з половиною років позбавлення волі.